Просто забираю. А ми подивимось, що буде. Дружина чи не дружина, як у нас там все буде. <laughs> Таким чином, заяць собі підвищив. <laughs> Підвищив шанси вийти з підвалу, you know? Таким чином. Прокидайся, піздюк, я твоя мати, you know? <laughs> Марійка, мати. Ну все. Тепер вона може їм прочухана давати офіційно. Вона хоче знову спати. Вона просто тупо працює і спить, працює і спить. Малим треба домашку робити. Давайте, хай вони виконують домашку. А цей, напевно, зараз не буде виконувати, та, бо він втомлений. Йому би поїсти треба. Чого він не їсть? Він і не їсть, він нічого не робить сам. А, тут і нічого їсти, окей. Давайте сьогодні Какусік нам приготує смачну вечерю якусь. Какусік хай готує, не знаю, з Оленкою. У них обох, як мінімум, там є. У Оленки теж вона казала, що вона, типу, смачно готує. Тому хай вони готують разом. А що таке? Missing Foodie Friends. Нам потрібні тварини в підвал. У нас уже Надія сумує за тваринами. Бобер у нас домашку виконує, до речі. Бобер у нас домашку виконує. Де наша мати квочка? Тоді ж хай прокидається. Їй щось треба. А, їй треба покращувати. Я бачу, Марія взяла гітару. Треба репетувати промову. Марія віджала гітару. Диви, диви. Диви, що робить. Трошечки не виходить, але ладно. Але є завжди хоча б один слухач, який буде пишатися твоїми спробами, Марія. До речі, а в кого тут пилисмокт? Віддайте пилисмокт. Сафі спиздила пилисос. Запам'ятали? Сафі у нас спиздила пилисос. Куди на гітару напала? Бобер спить. Бобру б насправді покращити цей дозвілля, але яким чином? Може, хай книжку почитає, чи щось таке. Почитати щось. А, ГМПС, вставай! Їсти. Що там за агресія? ГМПС поїв, та вон який пішов. Що таке? Я вже подумала, що знову хтось горить. Треба заробляти гроші, хочу хом'яка. Ти хом'яка хочеш, що ми? Так, Марійка пішла допомагати пістюку. Що Тріш робить? Так, не поняв.
Зає книжнє підкреслення 007 хомика для Сафі плюс дія подарувати Сафі хомика.
Ви серйозно? Погнали, погнали, окей, хом'яка. Окей. Йому в кімнату.
Хомяк є. А тут що відбувається? Какусік зламав компуктер. <laughs> Гейбойчик не може в туалет пройти, бо він боїться какусіка, you know? А вони ж таки не приготували їсти, та? Задовбали. Так, у нас і холодильник зламався. Ну, це якийсь жах. Ніхто ніяк не може готувати, я не знаю, що робити. Вони всі налякані. Через <laughs> какусіка налякані. <laughs> Я не можу. Це смішно. Сафі готує. До неї докопався геймбойчик.
Olibar Zamonis Arrow.
Домашку так ніхто й не зробив. Сафі, що скажеш? Негідником? Це негідник, типу? А, ну подобається, та що. Там вже й питати не треба. А стадіоном! А вони в туалет не можуть ходити, бо вони бояться вовкулаку. Що у нас з Тріш? Тріш теж їсти хоче. Заповнювати звіти не розпочати. Та нафіг ті звіти. Кулінарія, вишивати хрестиком, в'язати, фітнес. Какусік, блядь, заїбав. Скільки можна ламати? Ти цього джинжульки не хочеш на вулицю випустити, а вони в туалет спати мені. Слухай, заяць, твій день. Все, какусік, какусік нарешті наш людиною став. Покращувати цей... Куди вийшов? Що у нас за дурний вампір вийшов? Я вдячна тобі, що ти допомагаєш, але куди ти пішла, ти мені скажеш, Сафі, ну що це таке? Побити Мегасіка треба. Опа, погнали далі.
Зає книжнє підкреслення 007 клітка для собаки і закрити там кусіка.
Тоді клітка хай буде десь отут. Йо-майо. Просто кімната буде. І тоді двері не скляні, а залізні. Тут ми будемо тримати какусіка просто, коли він буде перевертним. У нас бобер з секретом, і ми цей секрет досі не розкрили. Бо в нас нема ванни. You know? Тільки какусік може заходити сюди, а потім його зачиняти. Побитися з бобром, <laughs> каже. У нас ще заяць мав побитися з цим, з Вегасі. Де Вегасі? Але щоб битися, це мають бути погані відносини. You know? Ні, тоді просто скажи, що він катилапка. Так само цей Пурпул, ти не можеш битися з кимось, поки у вас нема поганих відносин, поки ви не вороги. Побитися з бобром, каже. А де бобер? Бобер спить. Підйом, бобер. Ех, бобер, бобер. Давай ми його просто образимо. Не знаю.
Образити. Погнали. Так, погнали, погнали. Диви, зараз він його образить, цього маленького бобрика. Та за що?
Larn Wagacharb. Fumu.
Бобра образив. Та за що? За що маленького бобрика? У нас, блядь, знову все зламалося. У нас знову все зламалося. Бобер і геймбойчик підуть в школу. Давайте сюди. Так, а де піздюки?
Зає книжнє підкреслення 007 комфортніше ліжко.
Каже, комфортніше ліжко. Все, погнали, в школу треба ходити. І все інше мене не турбує. У нас тут взагалі happy house. Ну, з хмаринками рожеве. Все як треба. <laughs> Йдемо гуляти. Скільки у нас? А, 14 тисяч зібрано на те, щоб піти гуляти. А двоспальне поміститься в мою комірку. Ні, спочатку це треба буде все розширювати. Спочатку ви купуєте розширення кімнати, якщо ви хочете щось ще додати. Типу, мольберти, щось таке маленьке, воно поміщається до вас в кімнату. А от щоб щось ще ліпше поставити, треба буде вже кімнату розширювати, щось мутити. Хочу розширення. Починається.
Зає книжнє підкреслення 007 подвійне розширення нори в підвалі.
Бля, подвійне розширення нори в підвалі. А коштів вже нема. І треба змусити когось працювати вже. Де Оленка, вона має картину тоді малювати. Але у Оленки щось поганий день. В Оленки дуже поганий день, але ми змусимо її малювати, так? Оленка пішла малювати. 1, 2, 3. Нахуя тобі така велика нора, ти мені скажи? Що? Це, блін, зайшли, блін, підкинули ідеї, задонати все робити. Замутить з якимось зайців або ромчиків. Опа. Я зрос. Бобер там замовлення оформив. Він буде з гами псом мутити у нас бобер. Так, Марійка, я думаю, треба брати все в свої руки і прибирати. <laughs> Ой, що. Думаю, та. У Надії тепер нова риса характеру, вона охайна. Так, де наш вампіряка? Іди ремонтуй. Все треба ремонтувати просто, іди. Погнали. Отут ремонтувати. Просто найняли тут. Спиздили вампіра, щоб він тут все нам полагодив. Вийшов. А я чітко бачу, що вовкувака поламав у нас комп'ютер. Стосовно іншого не пам'ятаю, якщо чесно. Оце у нас тут пакосники зібралися.
Треба її прокачувати, до речі, цей магією займатися. А то ми щось городом зайнялися, а от магією ні. В нього нічого, в бобра нічого не вийшло. А в гібочика вийшло, це як працює? Типу, бобер щось там намагався прикрасити, в нього нічого не вийшло, а в гібочика все вийшло. Це як працює? До речі, у нас Оленка намалювала картину, і вона хотіла Angry Poop. Угу, зрос. Так, а що у нас, хто займається? Марія, чого ми спимо? Я не зрос. Марія, підйом. Марія, йди довишивай хрестиком, що ти там почала вишивати. Чи зачекай. А, вона вже почала, окей. Опа! Диви, диви, на гітарі грає. Грає на гітарі. Йоме, що тут відбувається? Кімнату Вегасі спиздили, до речі. Так, Мірелія у нас практикується. Марійка вишиває хрестиком. Надійка спілкується. Я не знаю, що там у нас за сердечки пішли? До речі, давайте чекнемо з самого початку, що у нас по відносинам. Хто з ким у нас? В Мірелі стріж тільки трошечки сердечок є. У Марійки якісь мутки з маленьким трікстером. У Надії. У Надії плюс-мінус дружні стосунки. У Сафі багато ворогів я вже бачу. І навіть з хом'яком вона вже посралася. Ти коли встигла з хом'яком трошки посратися, я не зров. Сафі, як це сталося? У бобра плюс-мінус нормально. В нього, в бобра з його матір'ю все нормально. У гами пса що? Нічого тут не сило його не рухається. Стріж поки що, ну, Тріш в підвалі майже не сидить. Що у Вегасі тут? Та поки що плюс-мінус все добре. Це от його. Сафі хотіла з'їсти хом'яка. Йо-моє, маленького трікстера так. Він же з Оленкою почав мутити. Що? Йо-моє. Маленький трікстер мав знайти був собі хлопця, а вийшло так, що він шукає собі дівчат. Зайць Сафі посварився. You know, у Веринки плюс-мінус нормально. Ну, з гамебойчиком то понятно. У Парагона ще плюс-мінус теж добре. У Оленки. Ну, Оленки з маленьким трікстером щось там мутиться. Какусік, боже, Какусіка тут уже у всіх все погано.
Зає книжнє підкреслення 007 роки двомісне ліжко в мою чомусь підрізану нору.
<laughs> Чомусь, блядь, підрізано на. Бо, блін, якщо я тобі тут хороми зараз побудую, то потім я не зможу інші кімнати якось редагувати, you know? Якщо у вас тріш буде максимальні стосунки прокачані, то ви зможете виходити з підвалу інколи, напевно. <laughs> І все одно ми бомжі. Тріш, покажи свою хату, будь ласка. Мою хату проєктувала Сафі, якщо що. Отак от. Тут у нас джакузі, ага. Ванна. Брудно, бо Тріш працює. Дуже сонно від сильного сонця. Йо-моє. А, до речі, як в тебе там по спеці? Тобі не напікає, не жарко, сподіваюся. Вже наче як спадає оця вся муть. Оце ліжко моє, компуктер, you know? Тут був раніше телевізор, але прийшлося його продати, бо в нас грошей нема. Кухня малесенька. Це моя хата, але Тріш майже тут не живе. Сюди. Що це за бункер тебе? Це підвал Тріш. У нас же ж рофли були, типу, в мене аватарка Сану, той, який тримав заручників в підвалі по манхві і знущався над ним. Це, типу, таке саме. Але, типу, тут не знущання більше, а як реаліті-шоу. Так, тоді ж працює. Що у нас в Вегасі? Вегасі в душі. Угу. Пурпул. Пурпул віджав гітару. Вегасі, а коли цей? А ну пішли. Куди вона знову на вулицю вийшла? Що це за вампір такий, Сафі? І зачекай, що ти можеш робити? Давай на оці підопитній миші зробимо щось. Ану. Ану, давай. Сафі, працюй. Опа, галюни на Вегасі. <laughs> Ну, давай, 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 давай. Щось йому там начаклувало. Так, давайте, погнали далі. Погано іспит склали. Так, Міреля, чекав. Міреля займається спортом. Що у нас по магії тут? Може, хай ліпше Міреля зараз прокачує практично магію. Давай, вона хай качається. Диви, диви, диви. Качається, качається, та. Марійка, що у нас Марійка? Може, хай Марійка тепер готує їсти? У нас хтось заванявся. Надійка. До речі, що по городу? Ну, як по городу? У нас, до речі, квіточки з цього тут готові. Давайте все продамо. Диви, вона сервірує стіл у нас. А малі сплять. Душ зламався, господи. Все поламалося. Зараз чекнемо. Слухай, а вампір хіба не може якось... Зачекай, отак от можна зробити, щоб вона постійно... І медитацію, хай медитує. Бобір. Бобра погано. Погано. Бобер дивиться телевізор. Йо-моє. Тріш. Тріш задовбалася. Так, де там вухастий? Погнав. Треба щось робити, давай.
Поняв. Подарунки. О, давай оце. Ти ж вишивав, ти ж старався. Проплатив стосунки, давай щось робити чи що. <laughs> Давай, давай. Отак от. Диви, диви, кудись полетіла вже мама. Так, Вегасі, що в Вегасі тут? І що, сподобалось?
Grasha.
Вона не прям в такому захваті, але їй сподобалося. Окей. Маленький Трікстер теж дивиться телевізор. Зібралося занадто багато сім'ї, це ж може бути небезпечно. А що, якщо тут станеться пожежа, або ще гірше розвернеться земля, блін. У бобра. Тріш вигоріла.
Зає книжнє підкреслення 007 покращити підвальні умови. Нормальна ванна замість однієї душової кабінки, бо окремо не дадуть зробити.
<laughs> Давайте покращувати. І знову ми бомжі. Клас. Блін, він спить. До речі, Мірелія ж прокачала там наче магію. А ну, зараз подивимось. Реально, точняк, я забулася. Треба подарувати Тріш грибочки. Зараз. Грибочки вона, здається, має, Тріш тут сидить. Опа! Опа!
Zombo.
А тепер чисто у нас. Так, грибочків у нас дуже багато.
Ronich Nilsson.
Babu. Ayab?
<laughs> А що в неї з руками? Як це виключити? Оце ось? Вони всі заростають. Як це вимкнути, щоб вони не заростали? У них волосся на тілі росте. Я нічого проти волосся не маю на тілі, але це
Noi Valpim.
піздець. У неї червоне волосся там <laughs> усюди. На деяких воно не росте. Як це поправити? Так, Мірелія подарувала грибочок. Вона щось готує. Пішли далі. Марійка, чим займаєшся? Марійка продає картину. Марія нам заробляє гроші. У нас всього 50 гривень. Ну, може... О! Перевірити кишені. Давайте перевіримо кишені. Зараз будемо багаті. А що, Тріш маєш якось підніматися, переживає вигорання, та капець. Їй треба якось відпочити. Стоямба, а скільки ви там цього? А, 72% бачу, ми ще не йдемо гуляти. Ладно, давайте зробимо Тріш подаруночки, вона піде гуляти. І що? Пішли шукати декого. Я вас кидаю, до побачення. Я пішла.